Радий вас вітати на каналі Profitrole. Мене звати Ігор, і сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему. Гадаю, що всі українці хотіли би розібратися з останніми новинами, які пов'язані як зі звичайними грошима, тобто з нашою національною валютою, гривнею, і криптовалютою, тому що нещодавно з'явилися новини, які наблизили нас до переходу в цифровий світ активів. І сьогодні я вам детально розкажу про наше найближче майбутнє, що нас чекає, які нововведення можуть вже незабаром відбутися і до чого вам треба готуватися. А перед цим хотів би попросити вас підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви підтримуєте мене і будете надихати робити нові відео саме для вас. І в свою чергу будете отримувати найкориснішу та найсвіжішу інформацію як з криптовалютного світу, так і зі світу інвестицій. Тож давайте розпочинати. Десь півроку тому я вже записував відео на своєму каналі і посилання на нього залишив в описі під цим відео, де розповідаю про те, що нас чекає вже незабаром, тобто про третю форму нашої національної валюти, а саме електронну гривню, яка коротко називається е-гривня. Щоб ви розуміли, я там усе максимально детально показав та розказав на прикладах, як усе вже незабаром може змінитися. І раджу подивитися ці відео, щоб детальніше розібратися. Але сьогодні коротко розповім, що електронна гривня просто стане третьою формою цифрової валюти, а може навіть і другою, тому що вже з'явилися новини, і про це сказав заступник голови Офісу президента, що може вже незабаром в нас зникнуть паперові гроші, тобто готівка. І тоді гривня стане насправді другою формою. В той момент я навіть не думав, що може усе так кардинально змінитися і дійсно так швидко приберуть готівку, тому що до готівки усі ми звикли, до готівки пристосувалося і старше покоління, і плюс готівка – неод'ємна частина нашого життя, коли мова йде про вимкнення світла, тобто блекаути. Ми ще півроку тому стикалися з тим, що по усій країні вимикали світло, і це тривало не 15 хвилин, не годину, навіть не день, а часами кілька днів або навіть тижнів. І що можна робити, коли в тебе ані світла, ані інтернета немає? Як розраховуватися з іншими особами? І єдине, що приходило на думку, це взяти, піти, зняти з карточки гроші, якщо працюють банкомати, і заплатити тій чи іншій особі готівкою. І усюди тільки готівку і приймали. Але якщо ми будемо державою кешлес, тобто без готівки, що на нас чекає? Я гадаю, що нічого нормального не відбудеться, тому що коли ми будемо позбавлені нагоди розраховуватися готівкою, то більшість людей просто випаде з нормального життя. Ми бачимо, що зараз навіть бабусі просять нас піти до банкомату і допомогти їм зняти їх пенсію, допомогти зняти їх статки з їх карти. Тобто в головах наших керівників держави воно якось інакше працює, аніж є дійсність. Але заступник голови Офісу президента вважає трохи інакше, і про це він заявив на увесь світ на конференції в Лондоні. Ростислав Шурма, тобто заступник голови Офісу президента, сказав, що вони хочуть позбавити нашу країну від корупції. І вони дійшли разом з іншими чиновниками думки, що через те, що вони приберуть готівку, вони зможуть досягти прогресу в боротьбі з корупцією, а саме прибрати 95% усієї корупції нашої країни. Якщо ви з цим погоджуєтесь, то, будь ласка, напишіть в коментарі, чому ви так думаєте. Тому що я думаю, що проблема нашої держави не в готівці, і корупція йде не через те, що є готівка, а вона набагато глибше закопана. Я думаю, що навіть керівники нашої держави теж це розуміють, але чомусь вони захотіли стати першою країною, яка позбавить людей можливості розраховуватися готівкою. І знаєте, як і усюди, і з іншими законами, які впроваджуються, є люди, які підтримують цю історію, і є люди, які повністю не згодні з цим, які будуть протестувати, будуть робити усе можливе, щоб такої можливості не бути позбавленим. Я теж розділяю цю точку зору, тому що вважаю, що ще дуже рано відривати людей, звичайних людей, людей похилого віку від готівки, тому що просто без цього неможливо буде нормально функціонувати. Плюс не забуваємо про ситуацію війни в нашій країні і про можливе вимкнення світла. І що тоді робити? Головне питання, що тоді робити, якщо в нас не буде можливості розраховуватися за товари та послуги. Але, звісно, я думаю, що навіть в даному випадку, якщо вирішать все ж зробити так, то це буде не моментально, не раз і все, готівка вже не працює, кошти ці нічого не варті і все. Я думаю, що це буде поступово робитися, поступово будуть позбавляти людей можливості платити готівкою. Добрим прикладом є європейські країни, де вже є заборона розрахунку готівкою. Наприклад, ти не можеш розрахуватися за товари на протязі місяця більше, аніж на кілька тисяч євро. І це популярна історія навіть в Німеччині і в інших європейських країнах. Тож це вже практикують. І навіть в таких країнах, як Німеччина, я вам скажу на власному прикладі, де все просто йде за готівку, де люди розраховуються в магазинах за готівку, де, ходячи до ресторану, вони оплачують рахунки готівкою. Навіть в центрі Берліна ще кілька років тому, коли я там подорожував, Просто не можна було в паркоматі, паркуючи своє авто, тобі, звісно, треба за цей паркінг заплатити. Ти не можеш нормально розрахуватися картою, просто немає такої опції. Тобі треба платити центами. Навіть не підійде жодна готівка, я тоді подорожував з Польщі, мені треба було розрахуватися просто за паркінг авто. Тільки євро приймають, картку не приймають. Що робити? Твої проблеми. Подібну ситуацію ми бачимо в Угорщині. Якщо ви подорожували Угорщиною, то ви могли помітити, що там теж ще більша частина населення зав'язана на готівці. Там в мене трапилася подібна історія, і якщо ти не резидент цієї країни, то ти не можеш розрахуватися карткою. Ти просто встановлюєш додаток, треба прив'язати сімку цієї країни, звісно, в тебе її немає. Прив'язати картку Європейського Союзу, звісно, в тебе немає її, якщо ти приїхав з США, будь-де інше, з іншої країни, з Казахстану, з України і так далі, то в тебе теж не буде опції розрахуватися нормально карткою. Готівку треба змінювати свої гроші на їх валюту. Така сама проблема. На Кіпр приїжджаєш, там всі працюють за готівку. І якщо ви скажете, що в цих країнах немає корупції, то я вам скажу, що Кіпр – це одна з таких країн, де є розповсюджена проблема корупції, але вони не прибирають готівку. В Німеччині ніби усе добре з корупцією, але вони теж вже потроху наближаються до цих нововведень. Я думаю, що в нашій країні, в принципі, буде йти усе поступово. Наприклад, заборонять розрахунки не більше, аніж там 10 тисяч однієї покупки, або там ліміт встановлять 20-30 тисяч на місяць, і ти не можеш його перевищити в розрахунках готівкою. Не знаю точно, як це будуть контролювати, але напевно такі речі будуть. Може, не будуть давати можливість виплачувати більше, аніж там 10, 20, 30 тисяч гривень на місяць з картки по усіх твоїх картках в усіх банках. Не знаю, як це буде зроблено, але, напевно, в них якийсь план є. Якщо вже зам голови Офісу президента про це повідомив на такій великій конференції, то, напевно, вони вже над цим міркували і в них є якесь рішення. Але, як і усе в нашій країні, буде не все так швидко впроваджено. І тим паче під час війни, думаю, що в нас є ще запасом якийсь там рік, два, а може навіть більше. Напевно, більше буде. Тому що є зараз проблеми важливіші. Але коли ми вже один раз почули про це, то треба мати це в голові і не викидати це з голови. І мати якісь запасні плани, якщо у вас знаходиться щось в готівці, то може щось обміняти в долар, щось в євро, щось в криптовалюту. Тобто вибір за вами, але напевно готівковий долар, готівкове євро не заборонять і зможете собі вільно пересувати гроші.
З цим розібралися. Далі перейдемо до наступної новини, яка вже з'явилася близько там півроку тому. Хоча вона з'явилася півроку тому, але про це мова йде постійно. І кілька років тому йшла розмова про це. І зараз чую, що і власники бірж про це говорять, і люди з уряду про це говорять. І якщо є слушна нагода, то вони про це повідомляють нас. І теж ми мусимо мати це в голові. Про що зараз йде мова? А мова йде про оподаткування криптовалюти. Тобто уряд поступово хоче впровадити і податок на прибуток для фізичних особ з криптовалюти. Наразі ще законопроект не ухвалено, але може все змінитися. На початку вони казали про 5%, приблизно як і для ФОПів третьої групи, заплатити 5% від прибутку. І все, можеш вільно собі пересувати гроші з криптовалюти в фіат, можеш виплачувати на картку і все без проблем. Але зараз мова вже йде про 19,5%, про 18% плюс 1,5% військового збору. І це вже насправді дофіга. 19,5% це навіть більше, аніж в деяких європейських країнах. Це більше, аніж в принципі в більшості країн, які вже теж готуються до легалізації криптовалюти. І що це нам дає? Це дає нам розуміння, що зараз нас вже потроху підтискають зі сторони уряду в плані готівки, тобто ти не зможеш вже скористатися, як зараз, звичайно, люди роблять, там виплачують через обмінники, виплачують через P2P і інші способи. Вже буде в тебе нагода лише пересувати гроші в банківські карти, і поступово, звісно ж, впроваджують електронну гривню як ще один додатковий спосіб і форму нашої національної валюти. Що таке взагалі ця електронна гривня? Електронна гривня, як я і сказав, це інша форма нашої національної валюти, тобто гривні. Вона буде працювати на блокчейні, в цьому буде допомагати нашому уряду усіма відома компанія Stellar, яка, в принципі, одна і та сама компанія з XRP, тобто Ripple, думаю, що більшість з вас вона відома. І вони будуть робити централізовану валюту. Тобто усе буде під контролем нашого уряду. Ну, просто уявіть, що будуть стояти величезна кількість серверів у НБУ, десь в їх будівлі, і вони будуть контролювати усю емісію. З одного боку, так, непогано, це ще один рычаг для боротьби з корупцією. Також ми можемо з вами розуміти, що усе буде прозоро, можна буде побачити, від кого приходять гроші, кому вони приходять, за що приходять гроші. Звісно, можна буде створити і смарт-контракти, щоб оптимізувати усі ділові відносини між компаніями. Але з іншого боку, в нас повстає питання з Емісію. Тому що і зараз наша країна непідконтрольно починає друкувати гроші. А буде ще їм простіше це робити, тому що зараз треба друкувати якусь там кількість готівки, використовувати якісь ресурси, а тут ось так в один клік друкується ще енна кількість електронної гривні. І все, від вас нічого і далі не залежить. Також ми можемо з вами зрозуміти, що спокійно зможуть відкатувати транзакції назад. В принципі, це ми бачимо зараз і в нинішньому криптовалютному світі, коли спокійно можна в мережі ефіріума і в інших мережах відкатити транзакції назад. Хоча і усі кажуть про децентралізацію. Децентралізація під собою мусить мати ознаку незмінності, тобто блокчейн йде крок за кроком, один ланцюжок за іншим ланцюжком і ще один ланцюжок, і все йде незмінно, крок за кроком. А тут усе може відбутися так, що ось йде один ланцюжок з енної кількості транзакцій, тут інший, але щось уряду не сподобалося ось тут, і вони відкатили усе назад, або просто заблокували вам аккаунт, заблокували усі гроші, які там знаходяться, і все, і у вас не буде жодної нагоди ані щось розблокувати швидко, ані щось зробити в подальшому. Тобто ваші гроші будуть абсолютно підконтрольними. Вони нас нібито заганяють в крипту і дають можливість нібито легально платити податки, коли зараз навіть немає нормального регулювання. У нас, в принципі, так в більшості випадків і робиться. Спочатку ми впроваджуємо податки, а потім думаємо, як це регулювати. І тут ми можемо чудово це побачити. Вже вони дійшли висновку, що треба заборонити готівку, треба брати 19,5% від прибутку. В принципі, я навіть розумію, як вони будуть рахувати прибуток, і про це більш детальніше далі поговоримо. Тобто вони беруть відсоток від вашого прибутку, але ще взагалі ніяк не захищають користувачів криптовалюти. Якщо вас вкрали криптовалюту, це ваші справи. Хочете щось заплатити в криптовалюті? Не можна, але податки платіть. Будь-що зараз криптовалюта вважається сірою темою, але податки ви змушені будете заплатити. Повертаємось щодо того, як вони будуть регулювати ось ці 19,5% від вашого прибутку. Гадаю, що для більшості з моїх глядачів вже давно не секрет, що централізовані біржі по типу Binance, по типу WhiteBit та й більшість інших вже давно співпрацюють з Дією. І по API передають в податкову усю інформацію про ваш рахунок на біржі і про подальші ваші дії з коштами, які там знаходяться. Тож, для податкової Усе прозоро виглядає. Вони просто отримують інформацію, може пізніше буде більш відкрита. Це зроблено, що вам треба буде власноруч направляти цю інформацію або наймати бухгалтера, який буде це робити за вас. В принципі, так само, як зараз з вашим банківським рахунком, якщо ви маєте досвід ФОПа або ТОВа, тобто товариство з обмеженою відповідальністю. Усе буде виглядати плюс-мінус аналогічно, але тут це вже пішло на крок вперед, тому що вони вже мають взаємодію по API з Дією і мають взаємодію вже з податковою. Тому проблем з аналізом цього не виникне. Але ви мусите зрозуміти, що централізовані біржі – це не найкращий спосіб зберігати ваші гроші. Набагато краще тримати гроші поза централізованою біржею. Якщо у вас навіть немає досвіду, там усе плюс-мінус просто відбувається і немає нічого зарозумілого. В принципі, в мене є навіть відео, як працюють децентралізовані біржі, як можна виводити гроші на свої додаткові гаманці, тож можете подивитися, і посилання я залишу в описі під цим відео. Але є безліч гаманців, які пропонують вам набагато кращі умови. Без верифікації, тобто не треба проходити KYC, вони не передають ваші дані до податкових, до уряду і так далі. І ви маєте право не показувати зараз усю цю інформацію, тому що немає регулювання ані в нашій країні, ані в інших країнах. І ви можете трохи притримати в себе цю інформацію, і поки не стане зрозуміло, як усе буде виглядати з точки зору регуляції нашої країни, ні не заводити гроші на централізовані біржі, які передають усю інформацію про вас. Якими гаманцями можна скористатися? Це просто елементарно і Ledger, і Trezor, і SafePal. Це найбільш надійні, холодні гаманці, які дають нагоду зберігати гроші не тільки в гаманці, а й на блокчейні. Це важливо. І таким чином ваші гроші будуть захищені, ваші гроші будуть знаходитися, що головне, у вас, і нікому не буде доступна інформація про вас. Я думаю, що на даному етапі це одна з найбільш істотних речей, про яку вам слід знати як криптонам. Я хотів би саме вам, своїм глядачам, дати якомога більше інформації, щоб ви подумали. Звісно, приймайте рішення самостійно. Як я й казав вже не раз на каналі, я не даю фінансових порад, я лише ділюся з вами своєю точкою зору, своїми діями і своїм баченням ринку, а ви вже приймаєте рішення самостійно. Але хотів би, щоб ви мали якомога більше інформації, з якою буде набагато легше приймати правильні рішення.
Приймати правильні рішення. Гадаю, що на сьогодні було достатньо корисної інформації і вам є над чим подумати. Якщо буде щось незрозуміло або захочете задати мені питання, то можете звертатися в наш телеграм-канал, в наш телеграм-чат, як я і казав, всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну і, звісно, можете написати коментар під цим відео. Я буду намагатися якомога швидше на всі ваші коментарі відповісти. І якщо вам сподобався формат таких відео, то хотів би попросити вас поставити вподобайку, щоб допомогти мені просувати і це відео, і щоб якомога більше людей дізналися цю інформацію і зробили правильні висновки. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.